Товаровиробники багато заробляють. Я вам скажу відверто, собівартість пшениці, ну, хто рахує кошти, я думаю, що в цьому році по багатьом господарствам підійде під 50 тисяч гектар. Ну, тепер давайте ми порахуємо, якщо дивитися урожай, ми ж не говоримо в цьому році про 90, там 80, чуєте чи ні, ми розуміємо, це перевести, да, скільки яка сьогодні ціна, то я там так говорю, ну, може 25, ну 30% там рентабельність буде. Але може бути і нуль. Розумієте чи ні? Якщо ти не давши і не щось не отримав. Бо в цьому році я агроному кажу таку просту фразу. Нам треба в цьому році отримати хоч якісь середні врожаї. Це буде, теж буде результат. От я себе налаштовую так. Хоча агроном каже: "Валентин Сергійович, ну ви так песимістично до цього". Я кажу, реалістично до цього підходу. Надо не гнатися за це саме. Це є вже на то є такі це саме. Якщо, звісно, Бог в нашу сторону подивиться і нам допоможе, ну Бог же ж теж допомагає тому, хто щось робить, то тоді ми отримаємо вище середнього. От коли вище середнього результат, то це результат. Я, наприклад, не біжу за цими, тому що треба розуміти одне. Якщо ми тут отримали 600 центнерів, да, а отримали б там, би, допустим, 500 центнерів, то ми вже на 600 центнерів вже забрали вже багато чого у слідуючого попередника. Це треба просто розуміти. Тобто, якщо ти йдеш на слідуючий, то треба це хоча б баланс встановити по НПК. Якщо ти його не встановлюєш, то це, ну, слава Богу, що в нас трошки він через буряки, трошки ми маємо, ну, краще, допустим, як, можливо, моїх у сусідів, бо калій, фосфор тут залишкові залишається. І навіть можливо було і не треба було б і вкладати НПК, якщо дивитися по тим результатам аналізу, що ми маємо. Ми, кстати, робимо майже кожен рік.
Аналіз ґрунт, да, кожен рік ми робимо.
Ґрунті, чуєте, можливо, це нам і пишуть так, не потрібно, не вимагає та це саме, але ми все рівно даємо. Бо я задаю питання, а де гарантія, що нічого ми не вкладемо і то, що ви написали, буде? Ну, і тут є питання, то ризики ж з них менші, а в нас трохи більші. Через що ми, по крайній мірі, підтримуємо той баланс поживи, який повинен бути в ґрунті постійно.
Так само органіку. Ми вирощуємо силос, там, трави для ферми, а нам ферма віддає органіку. Ну як віддає? Ми купуємо в ферми, вони купують нас це, а ми купуємо органіку. І ми вносимо під цукровий буряк гній. Стараємося кожен рік внести.
О, це круто.
Да.
Це круто.